Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A. Давненько вже не було нових відео. Постараюсь виправлятися, випускати відео частіше, але сьогодні ми говоримо не про це, а про біржу Binance, а саме про бали, які там можна заробляти. Бали ці можна обміняти на ваучери, ваучери, наприклад, на комісію, так само можна обміняти на ваучер ю ес ді сі, який вам одразу падає на спот. До речі, в цьому відео я вам спробую це показати, тому що в мене є вже необхідна кількість балів, заодно подивимося, як їх обмінювати. Як ці бали заробляти? Все дуже просто. По-перше, є ось така штука, називається вона wotd. До речі, кожен тиждень я публікую пост кожен понеділок з відповідями на wotd. Раз в тиждень міняються різні слова. Ви сюди просто заходите, у вас є шість проб, щоб ввести правильне слово. Відповіді, ще раз повторюсь, я даю, тому рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, щоб не пропускати ось таку корисну інформацію. Я сьогодні вже слово вводив, тому показати вам наглядно не зможу, але тут це просто, просто в клітинки вводите правильне слово, підтверджуєте. Якщо, наприклад, ось бачите, перше слово сьогодні в мене було неправильне. Буква А, якщо вона тут зелена, це означає, що вона в, в цьому слові є і в правильному місці. Якщо ось така сіра, це означає, що такої букви в цьому слові немає. Якщо жовта, це означає, що в цьому слові така буква є, але вона десь в іншому місці. Ну і з другого разу я вже написав правильне слово, як бачимо, все зеленим. І таким чином кожен понеділок мені теж зараховуються бали. Плюс бали можна заробляти на різних акціях і так далі. Що ж, давайте будемо переходити і дивитися, де ці бали потім дивитися, де вони знаходяться і де знаходяться, власне, ці ваучери. Переходите на біржу Binance. Далі ось тут у нас є хаб винагород, ви сюди заходите і тут можете відстежувати вашу кількість балів і, власне, всю по них історію. Ось як бачимо, у мене зараз є сімсот п'ятдесят три бали. До речі, тут є щоденна реєстрація, ви кожен день сюди можете заходити. Тут нажимаєте кнопочку реєстрація і за це ви теж отримуєте бали. Це ввели зовсім недавно, я теж про це писав себе в телеграм-каналі. Як бачимо, зараз мені дають по одному балу, але тут написано, якщо з'являтися кожен день на протязі семи днів і не пропускати, і потім вже кожен день ви будете отримувати не по одному балу, а кожен день по десять балів. Це, в принципі, досить таки непогано. Далі можемо перейти в магазин винагород і, власне, вже тут у нас знаходяться ваучери, які ми можемо викупляти за бали. Тут так само є історія балів, ми можемо відстежувати, коли і за що і скільки балів нам прийшло. Ось як бачимо, у мене по одному балу щоденна реєстрація. Це мені приходять бали за wotd, і інколи бувають такі промки на Binance, про які я теж пишу, пишу в Телеграмі, за які теж можна отримувати бали, токени і так далі. Ось як бачимо, Challenge Complete, я його виконував, і за, за нього мені дали одразу сто три бали. Тобто тут все досить таки просто. А тепер давайте подивимось, які тут є винагороди, власне, за ці бали. У мене є сімсот п'ятдесят три бали. Я спробую купити ось цей токен, сім ю ес ді сі, токен ваучер на спот. Дивіться, давайте почнемо знизу. Тут у нас ідуть ваучери на комісії. Як бачимо, їх тут досить таки багато. Ну, наприклад, за десять балів можна взяти ваучер на торгівлю на комісію один ю ес ді сі, за п'ятнадцять балів два ю ес ді сі, за двадцять три ю ес ді сі і так далі. Це все йдуть ваучери на спот.
Як бачимо, вони ось такі сині, а ось ці коричневі, це сині — це комісія, а коричневі — це вже, власне, ця, ця сума, яка вам буде приходити на ваш спот аккаунт в U S D C. Як бачимо, всього за двісті балів можна отримати два U S D C на спот, за триста балів три U S D C, за п'ятсот п'ять, за сімсот сім, за тисячу десять і за півтора тисячі балів п'ятнадцять U S D C. Все дуже просто. Давайте, до речі, перейдемо на мій аккаунт і подивимося, скільки в мене зараз є на балансі U S D C, щоб потім, коли я заберу ваучер, ви бачили, що сума поміняється і вони дійсно приходять. Ось тут є мої активи. U S D T, як бачимо, в мене чотириста вісімдесят дев'ять, U S D C в мене, як бачимо, на аккаунті немає, здається. Хоча давайте перейдемо на спот, тому що вони будуть парати нам на спот і подивимось. Зараз тут все прогрузиться. Так, да, U S D C в мене немає. Вони були, але, здається, я їх обміняв назад на U S D T. Тобто тут у мене повинні з'явитися U S D T. Точніше, не U S D T, а U S D C. Що ж, повертаємося в хаб винагород і покажу вам, як, власне, забирати ці ваучери, як отримувати токени на наш баланс. Тут насправді все досить просто. Знову ж таки, переходимо в магазин винагород. Далі вибираємо потрібний, потрібний нам ваучер. В моєму випадку в мене сімсот п'ятдесят три бали, тобто мені вистачає ось на цей токен ваучер на спот на сім U S D C на сімсот балів. Ви, звісно, можете по вашому бажанню брати собі, наприклад, ваучери на комісію, я ж буду просто брати на спот. Ось, щоб його отримати, ось тут нажимаємо кнопочку, власне, теж отримати. Нажимаємо цю кнопку і зараз подивимося, що буде. Я теж вперше цей ваучер міняю. Ось, як бачимо, сім U S D C, токен ваучера на спот. Після отримання ваучера за допомогою балів ви матимете десять днів, щоб активувати його. Перейдіть на сторінку таку-то в хабі винагород і активуйте цей ваучер, клацнувши використати. Ну, це, в принципі, все просто, тому що я вже не один ваучер використовував, не ці самі, а з інших промок. Після успішної активації цього ваучера його вартість буде зараховано на ваш гаманець спот. Ви можете перейти до розділу гаманець до відповідного аккаунту, щоб переглянути баланс. Що ж, ви можете отримати цю винагороду сьогодні ще стільки разів, один раз, тобто сімсот балів, сім U S D C мені падає. Я тут нажимаю отримати винагороду. Винагороду успішно отримано, як бачимо, мінус сімсот балів. Далі переходимо до моїх ваучерів. Одразу є кнопочка, щоб перейти. Ось, як бачимо, є ваучер. Тут, до речі, можна теж подивитися минулі. Тут триває, і я просто його нажимаю активувати. Далі нажимаю використати винагороду. Все, нажимаю переглянути гаманець і нас перекидає на спот. Поки перекидає мене на спот аккаунт, давайте ми повернемося на, в хаб винагород, я вам покажу, де ці ваучери знаходять. Ось тут зараз в мене вже буде трохи менше балів, зараз їх буде п'ятдесят три. Як бачимо, тут в мене нуль ваучерів, тобто якщо ви його отримали і забули активувати, вам потрібно знову ж таки зайти в хаб винагород. Ось тут у вас буде ваучери, наприклад, один. Ви заходите в мої ваучери.
І, власне, тут його активуєте, так само, як я вам щойно показував. Триває, бачимо, у мене немає. Якщо перейти в минулі, то ось токен ваучер сім ю ес ді сі в мене вже використано. Тепер переходимо на мій спот-гаманець, і, як бачимо, в мене на балансі з'явилося сім ю ес ді сі, що досить таки непогано. Це халява, це все безплатно, просто там буквально тратите кілька секунд в день і все. Ну, ці сім ю ес ді сі ви з біржі можете вивести, там торгувати на них, купити криптовалюту, можете вже робити з ними що завгодно, тому що вони вже на вашому балансі. Як бачимо, ось так просто можна заробити на біржі Binance абсолютно без вкладень. Якщо вам інформація була корисна, звісно ж, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані, тому що ще буде багато корисних і цікавих відео. На цьому все. Побачимось.